Вітаю, шановне панство. Zafira B в роботі. Автомобіль після прильоту було відновлено. До мене пригнали розібратися з електрикою, електронікою. А саме не працює задня ліва дверка, стандартна болячка, проводка. Це вже давно на цій машині. Це попросили разом зробити. Основне, чому пригнали, це не працюють по лівій стороні. Е- поворотник, кажуть, не працює по лівій стороні. По правій стороні не працює стоп. Тобто габарит працює, стоп не працює. І начебто не працює задній хід. Сказали, що вже і лампочки міняли, і проводку передивлялися, а проблема не пройшла. Тому будемо ремонтувати. Погнали! Так, включив запалювання. Що нам тут показує? Лампа заднього ходу права, поворотник лівий задній. Все, як я і казав, да? І що ще? Задній стоп правий. Три лампочки. Зараз я вам покажу, як працює тормоз. От зараз я натисну на тормоз, бачите, не працює. Відпустив. У нас засвітився габарит. Натискаю на тормоз, мигає, тухне. Відпустив. Знову габарит працює. Натискаю на тормоз, мигає і гасне. При цьому поворотник працює. Дивна поведінка, да? Так, і задній хід. Ну, зараз, зараз типа працює. Задній хід показує, що працює. Запустив діагностику. Вона нам показала ось стільки помилок. Давайте дивитися. Так, Switch Position Ignition Key Circuit Malfunction. Не цікаво. Всі модулі, вона не активна. Кермо, лівий опір не цікаво, можливо, відключалося. Stop Lamp Switch Circuit Fault. А, давайте подивимось. Не знаю, це кінцевик педалі тормоза. Може, і в ньому проблема може бути. А він, до речі, підключений через блокування двигуном. Але у нас лівий стоп то нормально працює, у нас правий погано працює. Загальна помилка по свічкам накалювання, некоректний ключ. Оце, напевно, всі модулі міняли або знімали.
Некоректні дані від переднього блоку запобіжників. З подушками щось робили, відключали. Так, переднатягувач. Коротше, машину розбирали. Сідушки знімали, напевно. Нема зв'язку з датчиком дощу, пише в передньому блоці запобіжників. Не знаю, будемо дивитися. Може, там банально запобіжника немає або ще щось. Бо казали, що був прильот, а машину аж кришу аж повигинало. Може, може обірвали там щось. А, лобове, до речі, міняли. Скло. Задній лівий поворотник. Задній лівий тормоз, ну він працює. Задній правий тормоз. Задній лівий tail light. Tail то на що? Це, по-моєму, багажник. Багажне відділення. Left, right, tail light. Треба подивитися. І підсвітка номера. Зараз я все видалю. І подивимося, що у нас залишилося. Ну і ось такий набір у нас залишився. Задній лівий поворотник, задній правий стоп. А, в принципі, можна було б спочатку лізти до лампочок. Але я думаю, що треба лізти до заднього блока запобіжників. Чому я так думаю? Тому що, ні, може, звісно, бути таке, що а, десь є якісь коротиші і так далі. От коли ми включаємо просто габарити, у нас світиться обидва, і лівий, і правий габарит. А коли ми натискаємо на тормоз, зараз я не включив, напевно, габарити. Габарити включені. Коли я натискаю на тормоз, у нас е, лампа, яка відповідає за габарит, вона починає світитися не в пів накала, а в повний накал. І тому я думаю, що проблема десь в задньому блоці запобіжників, тому що провод іде один. Давайте зараз по схемах глянемо. Ось дивіться, на схемах у нас є, у нас є чотири лампи зліва. Це у нас протитуманка, це у нас поворотник, це у нас задній хід. І це у нас стоп слеш tail lamp. Tail це, tail це габарит, стоп це, ну, відповідно, стоп. І йде один провід P V M Control. Black Yellow. Чорно-жовтого кольору він іде. І от по одному проводу у нас зажигається від заднього блоку запобіжників. Тому я думаю, що нам, оскільки лампа то ціла, ціла. Я можу, звичайно, підкинути іншу лампу, але я думаю, що проблема саме в цьому блоці. У мене є якийсь блок рек від Astra чи від Zafira, не суттєво. Я думаю, що а, можна його просто підкинути і перевірити, чи у нас світло запрацює. Запустив програму підбору запчастин, називається Opel E P C, Opel Electronic Part Catalog. Ввів він код автомобіля, значить, знайшов, нам потрібен блок запобіжників задній, задній жгут, вони пишуть. І вони підходять, там є номер чотириста дев'ятнадцять у нього, закінчується на чотириста дев'ятнадцять або на вісімсот п'ятдесят чотири, бо це номер один опелівський, другий джемівський. І, е, значить, у нас підходять блоки з ідентифікаторами H N, H P, H Q, H R, H T, H U, H Y, H X, L H, L J. Заводський номер вісімсот тридцять два. От. І у нас начебто стоїть H Q, а у мене начебто є H T. Тому я думаю, що без проблем можна поставити. Якщо все запрацює, то той блок H T і залишимо на машині і запрограмуємо. Тож перевіряємо. Ось вже зняв рідний блок. Ось донорський. Зараз перекину всі реле запобіжники і будемо перевіряти. І ось дивіться результат. Запобіжники переставив, але на три, чотири, п'ять, чотири плюс три, сім запобіжників. Тут нема куди заставити. Тобто H T більш урізана версія заднього блоку запобіжників, ніж H Q. Напевно, треба буде, якщо що, H Q шукати. Ну, або дивитися, що це за запобіжники. А оце ще не перестав. А, це перестав. Так, підключаємо, перевіряємо. І тепер дивимося, що у нас зі світлом. Включив габарити. Габарит світиться. Натискаю на стоп. Бачите, яскраво світиться і не тухне. Що ще можна зробити? Можна ще завести машину. Зараз я одне ключ згадаю, де я дів. Можна завести машину і почитати помилки, які є. Ось така у нас історія. Парктронік не на зв'язку. Це, напевно, один з запобіжників. Ну, давайте дивитися помилки. Некоректні дані від O E C Display, датчик дощу.
Е, лівий поворотник, залишилася помилка у нас, тому що, е, тому що там, скоріш за все, проблема з лампочкою. Нема зв'язку з паркпілотом, зрозуміло. Лівий, задній лівий поворотник. Це у нас рек, а це у нас що? Це у нас що продублювалося, напевно. Некоректний іммобілайзер, зрозуміло, бо блок чужий. Датчик якості повітря, це по клімату не цікаво. Передній правий динамік, магнітола, каже, обрив. Задній лівий динамік, каже, обрив, чомусь, я не знаю. Перевіримо це. Цих помилок не було у нас. А так, ну от, блок точно треба замовляти інший. Зараз ще перевірю е, задній лівий поворотник, саму лампочку. Просто замінив лампочку, хоча вона виглядає як ціла. І поворотник запрацював. Зібрав фонарі, замовив задній блок. По цій машинці, ну, по факту залишилося тільки замінити блок і запрограмувати. А так, все вже працює. Блок міняється для того, щоб працював задній габарит стоп. Бо підпалений блок, чи підпалений, чи заламаний від вибухової хвилі. При вартості блока нема сенсу його ремонтувати. Тож завтра заберу блок і дороблю вже. Забрав сьогодні з розборки новий блок. Ось цей. Зараз перекину всі запобіжники, перевірю, щоб вони були цілі з цього блоку. І клоную, мабуть, щоб не програмувати, просто перенесу єпромку з цього блоку в інший. Щоб, щоб навіть не підключати комп'ютер. Просто міняємо єпромку, і блок буде як заводський. Розібрав рідний блок, зняв задню кришку вже. Е, значить, відгинаємо вусики на цих роз'ємах тут. Кріпежі раз, два, синій три, чотири і O B D, не O B D, а цей фаркоп п'ять, шість. І виймаємо оцю плату. На цій платі ось стоїть єпромка. Зараз спробую побачити маркування. Де воно у нас тут не фокусується? Ось. двадцять п'ять двадцять п'ять нуль сорок. Оце її випаюємо і просто перепаюємо новий блок. Замінив блок керування запобіжниками. Натискаю на тормоз, помилок немає. Поворотник працює, який не працював. Ну і давайте зараз перевіримо, чи у нас працює стоп і габарит. Зараз включаю габарит. Габарит світиться. Натискаю на стоп. Як бачите, вже теж світиться і не мигає. Відповідно, вирішили проблему. Дуже часта проблема. До речі, я не знаю, все, що стосується світла, якщо поміняли лампочки, проводку далі можна майже не лізти. дев'яносто відсотків, якщо лампочки цілі, то проблема буде в блоці запобіжників. Чому вони здихають, не знаю. У них здихають всередині ключі, які керують напругою і контролем ламп. Відповідно, цей кусок робіт зробили, і у нас залишається тільки відремонтувати дверку задню ліву. Фіналочка перед тим, як віддати машинку замовнику. Читаю блоки на наявність помилок, видаляю помилки, перевіряю знову, що у нас залишилося. І після цього вже, напевно, можна буде віддавати. Значить, давайте дивитися у нас по помилкам, що зараз є. З того, що я бачу, некоректний ідентифікатор РЕК, це ми чужий РЕК підключали. По свічкам накалювання помилка нікуди не ділася. Треба ними займатися, бо якась свічок не працює, напевно. Далі, всі помилки, вони в історії. Датчик якості повітря – це болячка, ви вже з моїх відео знаєте, що нема сенсу міняти. Передній правий динамік е, ругається, що він не працює. Я його зараз перевірю. Задній лівий динамік, бачите, вже неактивна помилка. І все, все інше воно в історії можна видаляти. І дійсно, передній правий динамік не працює. Я зараз запитаю власника, чи міняти, чи не міняти, чи що з цим робити. Поспілкувався з власником, власник каже: Саня, давай роби, щоб все працювало. Тому зараз будемо е, знімати карту з дверки і перевіряти, що не так з динаміком. Я думаю, що він все ж таки здох. Таке часто буває. До речі, не знаю, чому саме передні динаміки здихають. У мене в наявності якраз є такі динаміки. Підкинемо, перевіримо. Розібрав карту, відкрутив динамік. Про що можна казати, якщо у динаміка магніт відриганий, воно він валяється, бачите? Ось отут.
Динамік під заміну, коротше кажучи. Навіть не треба до гадалки ходити. Бачите, тут нема чим качати. Міняю динамік, все збираю, перевіряю. Підключив новий динамік. Звичайно, що він працює. Друзі, по моїй частині все. Всі запчастини, як бачите, вже поскладав, те, що поміняв динамік, задній блок запобіжників, проводку замінив в задній лівій дверці. От. Так що в суботу буду віддавати машинку власнику. По цій машинці у мене все, як ви побачили. Ой, все працює. Тому, друзі, якщо сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, рекомендуйте друзям, поширюйте серед знайомих, очікуйте нові відео. Та й, звичайно, що... Що? Якщо у вас Opel, приганяйте, будемо ремонтувати. Всім гарного дня, пока-пока.